У Селени Гомес роман з відомим актором. В Голлівуді нова зіркова пара. Особисте життя Селени Гомес знову під пильною увагою прихильників та ЗМІ. Так, днями декілька видань, серед яких Daily Mail, повідомили, що у співачки новий роман. За інформацією інсайдерів, вона зустрічається з актором Джеремі Алленом Вайтом, зіркою серіалу «Безсоромні». Власник «Золотого глобуса», який нещодавно розлучився, знову не самотній. Він познайомився з цією співачкою під час фотосесії для обкладинки Vanity Fair. І вони підтримували зв'язок з того часу, як вона повернулася до Штатів зі знімань за кордоном. Попри те, що видання не називало імен, прихильники Гомес та Вайта відразу здогадалися, що мова саме про них. Нещодавно актор, який отримав «Золотий глобус» за роль у серіалі «Ведмідь», розлучився зі своєю дружиною Едісон Тімлін. Селена ж справді була на двох обкладинках лютневого номера журнала Vanity Fair і нещодавно повернулася зі знімань у Парижі. До цього співачці приписували романи з Зейном Маліком та діджеєм Ендрі Тагартом з гурту The Chainsmokers. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!